Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео з порожніми баночками. У мене назбирався ось такий кошик з порожніми засобами. Я вам про них сьогодні розповім. Як завжди, у нас будуть доглядові засоби, але сьогодні є і декоративки трішки. Давайте розпочнемо з першого засобу, який мені дуже сподобався. Це в мене вже друга баночка, я дуже ним задоволена. Це цукровий скраб від бренду Tree Hut. Має він ось такий вигляд. Ну, звичайно, тут мало що побачите, тому що він прозорий. В нього основний колір – це той, що наповнювач в ньому є. Він був такого зеленого відтінку. Як я вже говорила, це моя друга баночка. Взяла я першу, здається, з кавуном, десь я вже розповідала у цих порожніх баночках. Брала я на iHerb, тому що вони там трішки дешеві. Зазвичай на iHerb я замовляю вітаміни, плюс я знайшла ось цей скраб, він трішки дешевший, ніж на наших сайтах, хоча його можна придбати і на Єві, і на мейкапі, будь-де. Це не бюджетний скраб, але його мені особисто надовго вистачає. Тут його п'ятсот десять грам. Можливо, на таку грамовку це і не супер прям такий дорогий скраб, просто зараз велику суму потрібно віддати. Скажімо так, є набагато бюджетніші скраби, але даний скраб мені дуже сподобався з першого разу. В нього дуже гарна консистенція, дуже така ніжна. Він очищує, заодно трішки ніби зволожує, шкіра після нього дуже м'якенька, приємний він на дотик, гарний в нього аромат. Ну, тобто, дуже він мені сподобався. Звичайно, до цього в мене таких скрабів не було. Були різні в мене скраби, звичайно, непогані, можна ними користуватися, але ось цей дуже класний, гарне в них таке упакування квадратної форми. Тут він у мене ішов з лаймом і кокосом. В зеленому відтінку, як я вже говорила, дуже це гарно, до речі, виглядає ще у ванній кімнаті. З кавуном був такого червонуватого відтінку, також дуже класний, дуже класний аромат. Я говорила, що до кавуна я ще брала батер, також це був супер тандем в плані тому, що весь вечір, наприклад, шкіра має аромат ось цього кавуна, скажімо так. До речі, кавуни, банани, якісь там екзотичні фрукти я дуже полюбляю в таких засобах, тому я їх часто беру. Ну, аромат до сих пір відчувається, дуже класний. Тут такий більше ніби кокоса, а потім уже йде нотки лайма. Ну, дуже класний, мені дуже він сподобався. Хто ще придивляється, можливо, не брали, візьміть, не пожалкуєте. Дуже класний скраб. Так, давайте далі. Далі в мене закінчився гель для душу від Palmolive. Тут його п'ятсот мілілітрів, він тут, здається, йшов з лавандою. Всередині він був гелевий, такий фіолетового такого відтінку, як і сам. Palmolive колись дуже і дуже давно я брала даний бренд, я його навіть призабула, і коли робила замовлення от востаннє, шукала собі гель для душу, я натрапила на нього випадково і вирішила його взяти протестувати, як він з роками, чи змінився, чи ні. Чесно кажучи, я не скажу, що він мені прям не сподобався, чи супер сподобався. Звичайний гель для душу, він, здається, не супер такий дорогий.
Надовго його вистачило, він непогано піниться. Формула в нього не дуже складна. Як на мене, він не дуже сильно добре очищував шкіру, так поверхнево, скажімо так. Ну, він, в принципі, непоганий. Поки що брати я його більше не буду, в лінійці там їх достатньо велика кількість. Я взяла ось такий з лавандою фіолетового кольору, він мені чомусь сподобався, тому я його взяла. Хочу поки що повернутися до Dove, тому що там складніша формула, він такий більш ніжніший, він не пересушує шкіру, ну, по крайній мірі мою, бо багато хто мені писав, що і Dove пересушує шкіру по-різному. Ну, знову ж таки, потрібно підбирати під себе. Якщо вам не підходить даний засіб, значить ним користуватися не потрібно. Ну, ось такий Palmolive, в принципі, непоганий. Так, далі в мене ще закінчилася маска очищувальна для обличчя від бренду Saint. Saint – це бренд український. Класний бренд, я ще все не перепробувала від цього бренду, хоча в них дуже багато доглядових засобів. Я брала від цього бренду крем для обличчя зволожувальний в подібному ось такому тюбику. Добре він зволожував шкіру, у них такі прості формули, але дуже дієві, не дуже дорогі в них засоби, до речі, але на таку ціну дуже вони добре діють. Брала я сироватку, здається, зволожувальну, також дуже класна, вона мені дуже сподобалася. Ось ця маска, я її самостійно не знаходила, колись дуже давно мені мейкап вкинув пробника, такий в них біленький пробники є невеличкі, ось цієї маски. Так я з ним, з цим брендом і з цією маскою, до речі, познайомилася. Вона мені дуже сподобалась, тому я вирішила замовити. Ну, це вже, напевно, другий або третій тюбик, тому що я вже не скажу, не пам'ятаю, я е, практично постійно її беру, бо вона мені дуже подобається. Тут її сімдесят п'ять мілілітрів. Вона всередині така, я б сказала, навіть повітряна, сніжно-біла, дуже приємна на дотик до шкіри, до обличчя. Тут вона іде очищувальна та відбілююча з оксидом цинку і вітамінами різними. Мені сподобалось те, що вона така, ну, невагома, скажімо так, вона дуже легко наноситься. Її потрібно довести до стану, що вона висохла. Висохає вона дуже швидко, особливо коли наносите тонким шаром. В принципі, я наношу тонким шаром, вона швидко висохає, практично, напевно, за п'ять хвилин, і її можна змивати. В неї є ефект підсушування, але, до речі, не дуже такий великий, тому що в мене шкіра і так суха, такі маски мені не бажано, але я ними користуюсь десь раз в тиждень, не більше. Можна і рідше, але, в принципі, ось ця маска, попри те, що вона підсушує трішки шкіру, очищує, є в неї ці елементи, але вони дуже і дуже делікатні. Навіть на мою шкіру вона діє, ну, в принципі, нормально, тому що нема якихось шелушинь після неї чи ще чогось, вона така делікатна-делікатна. Разом з тим, вона дуже добре очищує шкіру, плюс до всього, дійсно, вона, до речі, відбілює шкіру. Ну, мені відбілювати шкіру не потрібно, тому що і так світла шкіра. Просто кому цей ефект потрібно, вона його виконує на всі сто, тому що я також помічала, що коли її змиєш, така шкіра ніби відновлена, скажімо так, ну, за рахунок того, що це маска, плюс до всього вона, видно, ще ось цим компонентом відбілювання, вона відбілює шкіру і ніби таке іде омолодження, такий підсвічуючий, скажімо так, ефект, коли світліша шкіра, все ж таки вона виглядає молодша. Тому ось такі в неї є нюанси певні. Ну, класна маска. В кого, наприклад, жирний тип шкіри, можна її використовувати, я думаю, двічі і тричі на тиждень. Гарно, можете звернути на неї увагу. Далі в мене закінчився крем для обличчя від бренду Farmstay. Це корейський бренд. На ньому я останнім часом дуже сильно, скажімо так, сижу. Не знаю, чомусь їхній товар, їхні засоби мені підходять. Плюс до всього вони не дуже дорогі і дуже дієві. Тому що багато хто мені писав, що в складі там є певні елементи, які погано впливають на шкіру і так далі. Ну, звичайно, можливо, таке і є. Я в цих всіх формулах складних хімічних не розбираюся, я орієнтуюсь по собі, по своїй шкірі. Якщо я замовляю його, мені це допомагає, є ефект, я бачу, тому я замовляю даний бренд. Ну, виходить так, що поки що я на ньому, хоча не все в мене, не всі засоби в мене від нього. Трішки я вже поміняла там засоби, але до цього дуже багато. Ну і ось крем, який, напевно, кілька місяців у мене був, тому що його тут сто грам. Він десь коштує до п'ятисот гривень, якщо не помиляюся. Він тут іде з гранатом. Мені дуже сподобалось, що він іде саме з гранатом. Ну, до речі, аромату не відчувалося граната, тобто він, напевно, просто в складі є цей гранат. Всередині він був сніжно-білий і такий злегка водянистий. Такі креми я люблю, що вони були не супер густі, тому що вони швидше розподіляються, в них більше такої вологи, скажімо так. Я помітила, що ті креми, в яких формула така більш водянистіша, то вони краще зволожують шкіру, в них, напевно, можливо, є цей компонент зволоження, не знаю. Але вони швидше, краще зволожують шкіру, ну, по крайній мірі, мою. Упакування тут, до речі, звичайне, таке пластикове. На даний крем дуже було зручно наносити тональний крем, косметика лягала ідеально. Я його використовувала, звичайно, сироваткою зволожувальною, ще також, до речі, від Farmstay. Але його можна використовувати, якщо шкіра не супер суха, його можна використовувати, до речі, і самостійно. Багато разів я так і користувалася. Наприклад, там вихідний день, коли мені не потрібно багато наложувати, або щоб шкіра відпочила. Я також такі дні роблю, тому що постійно ось це нашаровування я особисто не дуже полюбляю. Я, е, скажімо так, люблю, щоб шкіра трішечки інколи дихала. До речі, це також доволі корисно для шкіри, не завжди її чимсь пічкай, скажімо так, ось цими засобами, хоча в мене шкіра суха, її потрібно зволожувати і так далі, але все ж таки. Тому він, в принципі, і самостійно може діяти без інших якихось засобів, тобто він такий самодостатній крем, класний, він мені дуже сподобався. Ну, таке в них класне упакування, яскраве.
У лінійці, до речі, їх було також багато видів представлено. Здається, був ще з колагеном, для сяйва, з різними інгредієнтами. Ну, я взяла ось такі, тому що дуже рідко є інгредієнти такі в кремах для обличчя, тому я його взяла, не пожалкувала, класний крем. Далі у мене ще закінчилося дві маски. Також це корейські бренди. Перша маска – це бренд Just Kawaii. Від нього я дуже часто останнім часом беру маски. Вони мені дуже подобаються, по-перше, своїм зовнішнім виглядом, тому що вони такі доволі цікаві. Ось і ця маска має ось такий вигляд. Я вже одну таку брала, там був екстракт, здається, якогось гриба, така вона зелена була. Також вона мені дуже сподобалася. Тут у неї е, з екстрактом тофу. Не знаю, що це, можливо, він так і виглядає, але класна маска. Дуже вона добре зволожила шкіру, гарно вона прилягає. Такі маски, як я вже говорила десь, бо я часто відгуки роблю саме на тканині маски у порожніх баночках, я десь її тримаю хвилин сорок, а то й годину, ну, коли є час. Тому що тут, в принципі, можна тримати, так як написано, п'ятнадцять-двадцять хвилин, але я тримаю більше, тому що там дуже багато засобу, буває, його розподіляю на шию, на декольте, на зони, які є сухі, тобто можна її використовувати. І ще одна в мене маска, тут вона з алоє. Бренд Me May Island. Якщо не помиляюсь, має вона ось такий вигляд. Знову ж таки, корейська тканинна маска. Дуже я полюбляю брати маски саме з алоє. Взагалі алоє в будь-якій косметиці я дуже полюбляю. Даний інгредієнт мені дуже подобається, тому я його часто беру. Знову ж таки, дуже класно зволожила шкіру. Невагома, скажімо так, формула ось в цих масках. Я їх дуже полюбляю. Такими масками я користуюсь десь раз в тиждень, вони мені, в принципі, допомагають. Ну, якщо потрібно десь мати дуже гарний вигляд, зволожену шкіру дуже добре, то можна і використовувати, звичайно, і перед макіяжем. Але залишки потрібно зняти, тому що її дуже багато. І в нас ще з вами залишилося два декоративних засоби. Це будуть тіні і туш для вій. Давайте розпочнемо з туші для вій. Це Maybelline Sky High. Має вона ось такий вигляд. Тут вона в кольорі бургунді, здається. Якщо я, да, Burgundy Haze, напевно. Мені потрібна була саме така туш, вірніше не потрібна, я хотіла її просто спробувати протестити, тому що до цього в мене були туші коричневі, тільки я вже не пам'ятаю, здається, чи то від Eveline, чи то ще від якогось бренду, не пам'ятаю вже. Е, мені дуже сподобалися вони, вони такий роблять цікавий ефект на очах, такий м'який ефект. Тому я вирішила взяти ось цю бургунді, і був час, коли дуже популяризували ось такі туші різних кольорів. До речі, в цій лінійці їх безліч. Є і рожевий, і блакитний, І я бачила темно-зелений, і темно-фіолетовий, і з блискітками, здається, є. Тобто вже в лінійці їх дуже величезний спектр. Але е, саме перше те, що сама туш дуже класна, вона якісна, тому що від Sky High я брала звичайну туш чорну колись вже давно. Також вона мені дуже сподобалася, гарна туш. Тут, до речі, в неї гарна щіточка, вона тут силіконова і такою ялинкою, скажімо так. Тут колір такий винний, я б сказала, ну, бургунді. Дуже класний. На віях він, якщо ви десь в приміщенні, його не дуже помітно. Хоча, якщо придивитись, то помітно цей відтінок саме бургунді глибокий. Тобто на віях інколи можна подумати, що у вас і темна чорна туш, звичайна, на сонечку, звичайно, її супер видно, що вона іншого відтінку, тобто вона не супер яскрава, бо я переживала, що буде занадто яскраво. Ні, вона туш не дуже яскрава, вона такий глибокий колір, тобто його можна використовувати навіть на кожен день, тоді такий буде пом'якшений ефект. Дуже вона гарно підкреслює очі, класна туш, якісна, ну, як зазвичай вона не осипається протягом дня, комфортно носиться. Гарна туш, як завжди. Ну, у мене вона вже закінчилася. Поки що я купувати не буду, можливо, пізніше подивлюся якусь коричневу туш я хочу взяти. Ну, ця також дуже і дуже класна. І ще один декоративний засіб, який у мене проіснував, і, напевно, я його вже буду викидати, тому що дуже довго він у мене є. Це ось такі малесенькі тіні від бренду Ellen Pro. Ну, як видно вам, вони тут в мене взагалі вже стерлися практично. Ось такий у них вигляд. Тут був світлий відтінок, тут з такими блискітками, навіть такі вони доволі великі були. Тут звичайний такий бежево-коричневий відтінок був базовий, і тут трішечки темніший. Ну, видно, що ось цей і цей в мене взагалі практично дирки там, тому що я їх найчастіше використовувала протягом звичайних днів, мається на увазі, звичайний буденний макіяж робила. Вони супер бюджетні, мені подобається, що в них дуже малесенький розмір. Спочатку мені це не дуже подобалось, тому що я полюбляю великі палетки, але пізніше я зрозуміла користь від маленької палетки, тим паче її можна з собою десь брати, дуже зручно, легка, в пластику вона зроблена. Тут, до речі, тон сто другий бронза, тому що в лінійці їх кілька відтінків, були такі фіолетового відтінку, тобто всі чотири вони більш фіолетовий, червонуватого. Я думаю, що вони до сих пір є, тому що вони дуже такі, скажімо так, ходові, в свій час їх дуже хвалили, тому я їх взяла. Ну, я взяла в таких більше коричнево-нюдових відтінках для того, щоб мені на кожен день. Тоді я шукала саме палетку на кожен день. Ну, я завжди в пошуку палетки невеликої або тінів для повік на кожен день. Тобто ось така база, щоб була, звичайний такий коричневий відтінок. Я завжди роблю ось в складці повіки, скажімо так, такий відтінок для того, щоб ну, відтінити, зробити трішки живіші очі, не просто, щоб вони були білі і туш, і все. Тому я завжди беру такі тіні. Дуже класні, можете на них, до речі, звернути увагу. Попри те, що вони не супер дорогі, у них класна, до речі, якість, вони не осипались, дуже добре розтушовувалися. Ну, їх потрібно, звичайно, поміщати на базу для повік. У мене від N Y X база. Тримаються вони весь день, вони з повіка не тікають, залишається колір практично до вечора. Тобто, ну, дуже класні, вони мені дуже сподобалися. Так, у нас з вами порожній кошик. Це всі засоби, які на даний момент у мене закінчилися. Я буду дуже вам вдячна, якщо ви підтримаєте дане відео, поставите вподобайку, напишете коментар, залишите свою підписку, а ми з вами зустрінемось в наступних відео. Всім пока!